Я би радила новачку спробувати і фікс об'єктив, і зум об'єктив, пробувати різні, щоб зрозуміти, що підходить саме вам. Але це не означає, що вам от прямо завтра треба йти і це все скуповувати. Тобто треба починати поступово, але щоб зрозуміти, що підходить саме вам, треба спробувати все. Не все, а по можливості. Отже, що я вважаю об'єктивом номер один для новачка, це 50 мм з діафрагмою 1,8 або з діафрагмою 1,4. 1,8 це найбюджетніший, прям супер-супер must have, але якщо у вас є трошечки більше бюджету, можна подивитись на 1,4. Він недорогий, дуже світлосильний, тобто з можливістю відкрити діафрагму до 1,8 або навіть 1,4. Тобто він буде дуже сильно світлосильний, у вас буде дуже красиво розмивати фон. Він ідеальний для портретів, це портретний об'єктив. І він вчить вас композиції, тому що 50 мм – це та фокусна відстань, як бачить наше око. І, відповідно, у вас не буде якихось супервикривлень, занадто сильних там розтягнень, спотворень перспективи. Це от просто нормальний, це, до речі, об'єктив, який відноситься до нормальних об'єктивів за фокусною відстанню. І, відповідно, він передає картинку так, як вона є в реальності, не спотворюючи її. І тому вам набагато легше на цьому об'єктиві буде навчитись правильно будувати кадр. Або також альтернатива – це 35 мм з діафрагмою 1,8. Він підійде, якщо ви любите знімати лайфстайл, любите живі кадри, любите більше простору в кадрі. 35 також дуже універсальний, живий, але, відповідно, коштує він трошечки дорожче. Тобто 35 – це про те, що буде більше простору в кадрі, і, ну, можна сказати, більш універсальний, тому що 50 все ж таки в приміщеннях, в маленьких приміщеннях вам буде з ним тіснувато, і багато хто з цим стикається. Але якби за свою ціну це дуже класний об'єктив. Якщо ви плануєте знімати, наприклад, тільки на природі з ним, або коли ви тільки починаєте, ви і будете знімати в основному на природі, то це дуже класний варіант. А якщо потрібен один універсальний об'єктив, то треба розглядати зум-об'єктиви. І із таких бюджетних, недорогих це або китовий 18-55. Звичайно, що це прям дуже-дуже простенький об'єктив, його часто називають там затичка для <laughs> фотоапарата. Тобто він супер не художній, він буде давати таку звичайну пласку картинку, він трошки може бути і повільний, але як для маленького бюджету це, в принципі, нормальний варіант, якщо у вас буде 50 плюс 18-55, але краще 18-135. А це уже також зум-об'єктив, і бачите, у них перемінна діафрагма, тобто від 3,5 до 6,3. Це не дуже зручно, тому що, наприклад, ви налаштували фотоапарат на куті там 18, і потім, коли ви наближаєте, у вас діафрагма буде автоматично закриватись, тому що на довгому куті, на 135, об'єктив може відкрити діафрагму тільки на 6,3. І тому тут трошечки з налаштуваннями у вас будуть, ну, постійно треба переналаштовувати, наблизили і переналаштували. А в цьому плані зручніше зум-об'єктиви з постійною діафрагмою, наприклад, з діафрагмою 2,8, 24-70, але він уже, відповідно, на порядок буде дорожче. Тому зум-об'єктив – це зручно для старту, але він буде давати менше розмиття, навіть 24-70 з діафрагмою 2,8 він буде давати менше розмиття, ніж 50 мм з діафрагмою 1,8, який набагато-набагато дешевше.